Сьогодні у Вінницькому апеляційному суді мали б розглянути апеляційну скаргу прокурора Вінницької окружної прокуратури Дмитра Зайцева щодо відсторонення Валерія Весняного з посади Тульчинського міського голови. Сюди прокуратура звернулася, аби оскаржити рішення міського суду від 31 січня. Втім, розгляд справи перенесли на 22 лютого через відсутність Валерія Весняного. Її підзахисний не з'явився за станом здоров'я, каже адвокатка Тетяна Кашпрук. Йому стало зле після вчорашньої сесії Тульчинської міської ради.
Дуже тяжко протікала сесія Тульчинської міської ради. Як ми знаємо, минулих судових засідань він переніс операцію на серці. Зараз його стан різко погіршився, тому що він тяжко це переживав. Наразі він на стаціонарі в лікарні. У нього, наскільки мені відомо, тиск, проблеми з тиском. І з цього приводу він звернувся до лікарні і перебуває зараз на лікуванні.
Нагадаємо, тульчинського міського голову підозрюють у зловживанні владою або ж службовим становищем. Посадовець завдав збитків бюджету міста на майже 3 мільйони гривень, бо передав у користування землю за заниженою орендою. Про це Суспільному стало відомо під час судового засідання у міському суді 22 січня. Тоді Валерію Весняному було обрано запобіжний захід – 54 дні тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 800 тисяч гривень. Того ж дня її внесли інші особи. Двоє з них сплатили за підозрюваного по 399 тисяч гривень і ще один – 2 тисячі гривень. Про це Суспільному повідомили в обласному теруправлінні Державної судової адміністрації.
Вчитель предмету «Захист України» Петро Власюк розповідає учням, яке положення має бути під час стрільби з автомата. Стріляти старшокласники навчаються в інтерактивному лазерному тирі. Його у ліцеї села Корделівка Калинівської громади облаштували місяць тому, каже Петро Власюк.
Ми написали проект. Проект виграв перше місце. Проект, як ми виступаємо на змаганнях. Зірниця, джура, спартакіада допризовної молоді. І показали всім, що ми можемо вчитися, гарно вчитися, і що це нам необхідно.
Програмно-апаратний комплекс для імітації стрільби оснащений двома макетами пістолета та двома макетами автомата Калашникова зразка 47-го року, розповідає вчитель. На екрані зображення мішені, в які необхідно поцілити спеціальним лазером.
Прицілювання, положення стрільби, стоячи, лежачи, сидячи, Стрільба, ну, у русі. Всі ці вправи вони, ну, стараються вивчати. Можна задати кількість патронів, відстань до мішені, от, і після останнього патрону можна знати свій результат.
Тимофію Пащенку 16. Каже, тепер знання та уміння на уроках із захисту країни значно краще засвоюються.
Це дуже хороший досвід. Стрільбу, звісно, з справжнього автомату це не замінить, але хоча б якесь поняття базове, як правильна стійка, ну, що він тяжкий, то це дуже добре дає. Це необхідно, тому що потрібно боронити свою країну.
Вчиться стріляти в лазерному тирі і Богдан Осаволюк.
На мою думку, це знадобиться в подальшому житті, наприклад, в строковій службі, щоб фокус тримався на... Мушка знаходиться посередині цілика в прорізі, і фокус потрібно тримати на цілику, щоб влучити.
На облаштування лазерного тиру у ліцеї витратили 170 тисяч гривень, говорить Петро Власюк. 125 тисяч гривень надала Калинівська міська рада, ще 45 тисяч – обласна. Ліцей був серед переможців обласного конкурсу на отримання грантів для закладів освіти. Гроші, зокрема, виділили на реалізацію проєкту «Готуємо захисників вітчизни». Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина. Павло Белінський відпрацьовує алгоритм переміщення пацієнта з ураженням хребта. Навчання медик проходить у рамках проєкту «Клінічний професійний тренінг для мультидисциплінарних реабілітаційних команд». На тренінгу у реабілітаційному центрі на базі психоневрологічної лікарні імені Ющенка, розповідає, четвертий день. Приїхав із Хмільника. Там працює асистентом фізичного терапевта в лікарні відновлювального лікування.
Чудово пояснюють і головне відпрацьовувати ці практичні навички. Ну, шикарно. Мені подобається.
Як правильно перевести пацієнта з лежачого положення в сидяче, перемістити з крісла колісного? Учасникам проєкту розповідає Ольга Покорук. Жінка у центрі реабілітації працює фізичним терапевтом.
Це має бути безпечно і для пацієнта, і для спеціаліста. Особливо дуже важливо для спеціаліста, бо тому що високий ризик травмування спини.
Дякуючи роботі реабілітолога, почуває себе краще, каже Сергій Топін. У центрі реабілітації лікарні імені Ющенка чоловік майже 2 місяці. Поранення, розповідає, отримав під Бахмутом.
Я 8 місяців лежав горизонтально, я не міг буквально повернутися на бік. Коли я потрапив сюди, в інтенсивну реабілітацію першого відділення, Мене на другий день посадили в візок. Я почав рухатися. Почали заживати пролежні. Починаю відчувати силу в руках.
Протягом тижня реабілітологи центру ділитимуться досвідом із колегами з Хмільника. Задіяно по 5 фахівців, розповідає очільниця центру реабілітації Олена Долинна.
Це лікар фізичної реабілітаційної медицини, це фізичний терапевт, це ерготерапевт, це асистент фізичного терапевта і реабілітаційна медична сестра. Кожен із них прикріплений до такого ж дзеркального спеціаліста, тобто навчання по типу рівне рівному.
Ерготерапевтка Юлія Барська ділиться власним досвідом із Лілією Малашкевич.
Основна задача ерготерапевта – соціалізувати, адаптувати і зробити все можливе і неможливе те, що хоче людина.
Вони працюють дуже легко. Наприклад, до людини знаходять такий стимул, що людина це робить. Вона от потрібно кінцівку підняти після інсульту, був сьогодні чоловік, і він це робить.
За словами директорки психоневрологічної лікарні Софії Кучерук, проєкт триватиме 4 місяці. Після Хмільника участь у ньому візьмуть бригади медиків із Вінниці, Могилева-Подільського та Ямполя.
Проект фінансується за рахунок Всесвітньої організації охорони здоров'я. Нас визнали як центр досконалості, і Міністерство охорони здоров'я на чолі з міністром ми підписали меморандум саме на проведення такого проекту на базі нашого відділення.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Від 18 до 22 гривень за кілограм – така ціна на картоплю на ринку Привокзальний у Вінниці. Дві сітки сорту «Слов'янка» на продаж привіз вінничанин Віктор. Каже, картоплю реалізує з власного городу. За кілограм просить 18 гривень. Торік у цю пору продавав на 5-8 гривень дешевше.
Для себе вистачає, а остатки що треба, то на ринок.
За кілограм картоплі «Белла Роса» 20 гривень править продавчиня Оксана Гончарук. Розповідає, у селі Ворошилівка, де проживає, має 40 соток городу. Восени картоплю здавала гуртом по 5-8 гривень за кілограм.
Поздавали по 5 гривень, по 6 в селі. Хто міг везти, то віз, а хто не міг, то й поздавав даром. А зараз вже й нема.
По 8 гривень за кілограм у роздріб продавав восени картоплю і Віктор Чернишенко зі Старої Прилуки. Тепер, каже, ціна зросла до 20-22 гривень за кілограм.
З осені стартувала ціна 8 гривень на ринку привокзальному. Зараз ціна вже 20-22 гривні. На інших ринках ціна картоплі іще вища.
2 кілограми картоплі за 40 гривень придбала місцева жителька Ульяна Петрівна. Каже, для неї, як для пенсіонерки, задорого, але їсти щось треба.
Звісно, що дорого. Кусаються, а пенсія не піднімається у нас.
На ринку «Урожай» за кілограм картоплі правлять від 20 до 25 гривень. Продавчиня Катерина Гуцалюк каже, попит є, але невеликий.
Всі овочі весною вони ж дорожчають, тому ціна на картошку зараз піднялась. Купують, тому що ну як ти борщ, і суп, і, ну, може, і на друге. Беруть картоплю, беруть, нижча ціна, більше беруть.
Ціни на овочі взимку завжди повзуть вгору, усе через розхідні матеріали, зокрема пальне. Затратними є і зберігання картоплі, каже завсектору контролю за регульованими цінами обласної держпродспоживслужби Ігор Галицький. Так, в області у порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціна на картоплю зросла в середньому на 70%.
Ціни на картоплю держава на сьогодні не регулює, тому немає таких заходів впливу. Ми стараємось, ну, скажімо, працювати з закладами торгівлі в плані мінімізації торговельної націнки, а відповідно до їх стабілізації цін на картоплю та зниження.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.